Так, всім привіт, друзі! Сьогодні швиденька рибалочка, 2 годинки в мене є на рибалку, половлю сьогодні щуку. І сьогодні маю бажання половити на щось таке велике. Я не пам'ятаю, скільки довжина, але досить таке тяжке і великий джеркбейт. Цю модель я робив минулого року, на жаль, щуки я на неї не зловив. Тут навіть пише 2023. Щуки я на неї не ловив, тож хочу попробувати сьогодні трішки на цього джерка половити. Досить так тоне, а гра зараз подивимося. Я вже не пам'ятаю, як там. Досить непогано. Такі глайди. Глайди такі не короткі і не широкі. Поїхали. О! Але прогинається вудка. Приманка десь до 100 грам. Вудочка тест максимальний 90 грам, так що будемо кидати акуратно. Так, я вже зачепився. Звичайно, що зациклюватись я на одному джерку не буду. Трішки буду ловити тим, на цього не клює, буду щось пробувати міняти. До речі, що я сьогодні так приїхав на годинку-дві після роботи, для того, що зараз показую, що має падати дощ. І є шанс тим, що може клювати зараз щука. До речі, я вже трошки покидав тим великим джеркбейтом і вже щось мені перехотілося ним кидати, його пробувати розловлювати. Я там зараз трошки далі піду, там є мілка вода і з корягами, так що я той джерк по-любому там поміняю, тому що це є великий шанс тим, що зараз його там залишу під водою, а поставлю щось таке менш тонуче, менш заглиблююче. Ловлю з берега, багато приманок я не брав, а так підібрав таку кількість, на яку я сьогодні хочу половити. У мене ще є такий від Savage Gear куплений. Ніяк я його розловити не можу. Буду пробувати теж його час від часу кидати. Можливо, його розловлю. О, дивіться, все ж таки розловив я того джерка.
Не потримав в руках. <laughs> Я бачу, що вона не просіклась, і хотів її швиденько витягнути, щоб хоч фотку зробити. Але, на жаль, не зробив. Ну, але втікла, менше мучилась, вона була невеличка. Не знаю. Розловлений, не розловлений. Давайте розловлений. <laughs> Вже погрижений, але гарно, файно так влупанило. Давайте ще раз попробуємо туди закинути. Я думаю, що там не одна щука сидить. Мені здалося, що вона перед тим ще раз один раз клювала, тому що я так легенько поджеркував і провал такий був. Взагалі я не відчув, що там щось, якийсь джерк, ще щось. І потім пару раз туп-туп, удар. Можливо, добрала, або, можливо, просто помилка в грі була. Не знаю. Я не бачу того джерка і не контролюю, як він плаває. Тут сильніше дьорнути, він вже не так плаває. Ну, а я думав, що то щупак. Невеличка щука тут. Невеличка щука є тут на озері. Але буває так, що може клювати раз за разом. Ох ти, ох ти, але то гарно щось підсіло. Суто підсіло. Бетон був. Це могла бути велика щука. Без удару. Без удару. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Чекай, не витягуй швиденько, бо може довалити. Не знаю, тільки що я зловив на нього щуку, він був погрижений. Давайте швиденько докинемо. Зараз дуже сильний вітер дує. Будемо надіятися, що це була щука, а не зачепилось за дно. Хоча дно то більш з тої сторони, а там такий спад на глибину є. Тому я туди кидаю, з горбика тільки що я щуку витягнув, а можливо більше щука стоїть нижче горбика. Дуже тяжко контролювати гру цього джерка. О, я чую, як провали в грі йдуть. На коробці написано «широкий глайд», але широкий глайд то хіба робити, контролювати такою катушкою. Як тільки такий джерк, ну то він практично йде як ялиночка. Але дивіться, ну, щучку він витягнув. Перед тим я кидав більшим джерком, але він там тихий. Можливо, шум притягнув її з дальшої сторони. Так, дуже сильний вітер. Зараз за годинку показує дощик.
Ще раз кину сюди і йду далі. Хочеться перед дощом ще пройти пару місць. Що то була щука? Дивіться, друзі, мені здається, що була щука. Давайте ще раз сюди. Нема, то йдемо далі. А от дивіться. А була щука. От делікатна гра, пауза. І все ж таки її спровокувало. Я відчув її, що вона дзьобнула, але вона не засіклась. Ану, от дуже легесенька гра. Але, бачите, перед дощом вона все ж таки активна. Якщо дуже помалесенько тако гладити, досить виходить. Але я бачу того джерка і тоді виходить його широко глайдити. Дивіться, дивіться, знову вискочила. Ви бачили? Я не знаю, чи бачила, знову вискочила. Вона навіть не дзюбнула цього разу. Але вона тут є. <laughs> Ану, давайте я її ще раз запущу. Ану, ану, ну, ну, ну. Дуже делікатна гра зараз буде. А? Два рази хотіла його захавати. Може, вона сюди ближче до берега підпливла. А дві. Є. Вона вивалила зверху. <laughs> Все ж таки добрала, дивіться. Три рази вона добирала. Ходи, покажу. Дивіться, нам штани вона мені засікла. Сьогодні, друзі, буде рибалка не на мій джеркбейт, а буде рибалка на ось такий джеркбейт від Savage Gear. Модель Deviator Swim 140. <laughs> Дивіться, вже дві рибки на одному місці він приніс. Два рази щука не добрала з дуже агресивною атакою. Вона просто не попадала. Третій раз так само файно ввалила, але пішла на мене, і я думав, що вона зійшла. Але вона вже сиділа на гачку. Так само щучка невеличка. От буквально це останній раз, я йду далі, бо, можливо, сьогодні привалить і більша риба. Сьогодні буде така реклама на такий джеркбейт. <laughs> Безплатно. Дивіться, я казав, що ще раз закину і все. Ну, це вже останній раз. Це є моя любима тема, попри берег, попри очерет, витягувати або великих, або маленьких щук.
О, яке класне місце! Зараз ми тут попри очеретик завалимо. Таку на 35 сантиметрів щуку. Ще пару раз кину тим джерком і буду ставити щось своє, пробувати на своє ловити. Я вже з півгодинки ловлю, більше ні одної щуки я не зловив. Дивіться, що робиться. <laughs> А то вже друга щука. То вже є друга щука. Там та була геть маленька, та вже трошки більша. Дивіться. Дивіться, як вона же ж хоче добрати. Дивіться, третій раз. <laughs> Ще йдемо одне місце половимо і підведемо результат сьогоднішньої рибалки. Добре, друзі, я поставив ще ось такого джеркбейта з магазину. На сьогодні я зловив на нього дві щуки. Були досить гарні моменти там на мого джеркбейта біля самого берега. Щука не могла попасти по моєму джеркбейту. Досить гарні моменти. Так що я ще кілька разів покидаю на цього джеркбейта. Якщо нічого не зловлю, це буде кінець відео. Якщо щось зловлю, звичайно, що покажу. А на цьому все. Сьогодні була така коротенька рибалочка на великі приманки, на джеркбейти. Рибалка сьогодні, можна сказати, успішна, хоч і риба невелика, але завжди краще, як вона є, ніж взагалі без нічого. Риба файно заходила з ударом, гарні показала моменти. Я, так як кажу, ще пару разів покидаю. Відео буде записано, але якщо я нічого не зловлю, це буде вже кінець відео. Так що, друзі, дякую вам за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписка на канал і до зустрічі, до нових відео. Бувай!
Дивіться, я поставив його і не защепив.